Привіт усім, тут Кіп Погребенко. Я хочу поділитися захоплюючою новиною у світі штучного інтелекту. Президент Дональд Трамп ось-ось оголосить про велике інвестування, яке визначить майбутнє ШІ в США. Ця ініціатива залучає трьох великих гравців у технологічній сфері: SoftBank Group, OpenAI та Oracle. Цю ініціативу очолюють деякі з найвідоміших імен у технологічній сфері. Від SoftBank у нас є Масайоші Сон, відомий своїми прогресивними інвестиціями. Від OpenAI представляє Сем Альтман, присвячено розвитку ШІ на благо всіх. А від Oracle є Ларі Елісон, експерт у галузі хмарних обчислень та управління даними. Отже, як виглядає це інвестування? Три компанії вкладають початкові 100 мільярдів доларів з потенціалом досягти 500 мільярдів доларів протягом наступних 4 років. Це велике інвестування, як очікується, стимулюватиме інновації в ШІ в таких сферах, як охорона здоров'я, фінанси та автономні системи. Це також, ймовірно, створить багато нових робочих місць у дослідженнях, розробках та застосуванні ШІ. Об'єднавши свої ресурси та експертизу, ці компанії прагнуть зберегти лідерство США в глобальних перегонах у сфері ШІ, особливо проти конкурентів, таких як Китай. Вперед у глобальних перегонах у сфері ШІ, особливо проти конкурентів, таких як Китай. Президент Трамп разом із цими технологічними лідерами запустить цю спільну ініціативу, підкреслюючи стратегічну важливість ШІ для національної безпеки, економічного зростання та технологічних інновацій. Це оголошення не лише про гроші. Це чітке повідомлення від США: уряд та провідні технологічні компанії хочуть бути лідерами в розробці та застосуванні ШІ. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, слідкуйте за посиланнями. Як завжди, дякую вам за прослуховування. Слідкуйте за новинами, оскільки це важливе інвестування в ШІ розвивається, прокладаючи шлях для нових технологічних досягнень та економічних можливостей.